Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз під час повітряної тривоги ми аналізуємо той повітряний удар, який завдали росіяни по Україні вранці 13 січня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, про те, що цей повітряний удар стане неминучим, стало зрозуміло ще вночі, коли після першої години ночі пішли повідомлення про те, що у повітря підіймаються російські стратегічні бомбардувальники Ту-95. І потім приблизно з 6 години ранку і до приблизно половини 9 ранку була повітряна тривога по всій Україні, і саме в цей час росіяни випустили ракети у різній комбінації. Одеса і Одеська область у цей час не потрапила під удар, але дісталося іншим містам України. Всього, за попередніми даними, росіяни задіяли не менше 6 бомбардувальників Ту-95, 5 чи 6 літаків Ту-22, 5 чи 6 винищувачів Міг-31К, тактичну авіацію та наземні пускові установки для балістичних ракет. Головними цілями російського удару стали міста Дніпро, Запоріжжя, а також міста на Західній Україні. Крилаті ракети, які запустили з російських бомбардувальників, летіли складним курсом, змінювали курс, і протиповітряна оборона працювала навіть у Волинській, у Львівській, у Івано-Франківській і навіть у Закарпатській областях. Це для того, щоб ми розуміли, наскільки масштабним був цей удар. Але росіяни випустили за весь цей удар всього 40 ракет. Із них це були 12 крилатих ракет типу Х-101, які запускали з 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95 з району Каспійського моря. Це були 6 крилатих надзвукових ракет типу Х-22, які запускали з повітряного простору з північного напрямку, з Брянської та Білгородської, Курської областей. Це були 6 аеробалістичних ракет «Кинджал», які запускали з 6 винищувачів Міг-31, які знаходилися над Тамбовською областю Росії. Це були також балістичні ракети типу С-300, С-400, а також кілька ракет типу Х-31 і Х-59. Вся детальна інформація про кількість та типи запущених росіянами ракет є у нас в статті за посиланнями у описі відео. Із цієї кількості у 40 ракет протиповітряна оборона змогла збити всього 8. Це дуже низький показник ефективності. Було збито 7 ракет типу Х-101 з 12 запущених та одна ракета типу Х-59. І, відповідно, балістичні ракети не збивалися, аеробалістичні ракети «Кинджал» не збивалися, оскільки вони не були націлені не на Київ, і не збивалися ракети х22. І у командуванні повітряних сил зауважують, що чи не вперше за весь час війни дуже ефективно, на відміну від протиповітряної оборони, працювала система радіоелектронної боротьби. За її допомогою вдалося збити з курсу та примусити просто впасти в поле, влучити у молоко фактично понад 20 ракет із 40 запущених росіянами. Тому поставлених цілей росіяни майже не досягли, але були прильоти у місті Дніпро. Ось така зараз ситуація з повітряними ударами. Ми стежимо далі за нею. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!